Цікаві факти про квітень. 1 квітня. У 1976 році засновано компанію Apple. 2 квітня. У 1968 році прем'єра культового фільму Стенлі Кубрика «Космічна одіссея 2001». 3 квітня. У 1973 році перший дзвінок по стільниковому телефону. Мартін Купер з Motorola набрав конкурентів із Bell Labs. 4 квітня. У 1975 році Білл Гейтс та Пол Аллен заснували компанію Microsoft. 5 квітня. У 1919 році французькі окупаційні війська залишили Одесу. 6 квітня. У 1896 році в Афінах відкрилися перші сучасні Олімпійські ігри. 7 квітня. У 1918 році війська Петра Болбочана звільнили Харків від більшовиків. 8 квітня. У 1904 році Велика Британія і Франція підписали угоду, названу «Сердечною угодою» (Антантою), що закінчила майже тисячолітню історію конфліктів між двома націями. 9 квітня. У 1963 році колишній прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль став першим іноземцем, якому Конгрес США присвоїв звання почесного громадянина США. 10 квітня. У 1912 році лайнер «Титанік» відправився у свій перший і останній рейс з порту Саутгемптон до Нью-Йорка. 11 квітня. У 1909 році на викупленій у бедуїнів землі біля Яффи єврейськими переселенцями Другої алії засноване місто Тель-Авів. 12 квітня. У 1981 році з космодрому на мисі Канаверал здійснено запуск першого пілотованого шатла багаторазового використання «Колумбія». 13 квітня. У 1953 році вийшла перша книга Бондіани Яна Флемінга «Казино Рояль». 14 квітня. У 2022 році уражений українськими ракетами Р-360 «Нептун». Затонув флагман ЧОФ ВМФ Росії ракетний крейсер «Москва». 15 квітня. У 1657 році Козацька рада в Чигирині затвердила спадковість передачі гетьманського титулу від Богдана Хмельницького до його сина Юрія.
16 квітня. У 2000 році Георгій Гонгадзе та Олена Притула засновують «Українську правду» – перше україномовне інтернет-видання. 17 квітня. У 1924 році створено голлівудську кіностудію Метро Голдвін Мейєр. 18 квітня. У 1995 році Київська міська рада прийняла рішення про повернення древнього герба міста Києва із зображенням Архангела Михаїла. 19 квітня. У 1987 році сім'я Сімпсонів вперше з'являється в шоу Трейсі Ульман з пілотною серією. 20 квітня. У 1814 році Наполеон залишив Фонтенбло і відправився у заслання на острів Ельба. 21 квітня. У 1944 році жінки у Франції отримали виборче право. 22 квітня. У 1955 році у Чикаго доктор Гарольд Воріс провів першу успішну хірургічну операцію з розділення сіамських близнюків. 23 квітня. У 1635 році заснована Латинська школа Бостона, найстаріша публічна школа в Америці та найстаріша з сьогоднішніх шкіл у США. 24 квітня. У 1990 році запущено на навколоземну орбіту космічний телескоп Габбл. 25 квітня. У 1859 році почалися роботи зі спорудження Суецького каналу. 26 квітня. У 1840 році за сприяння Євгена Гребінки і Петра Мартоса у Санкт-Петербурзі надруковано перше видання Кобзаря Тараса Шевченка. 27 квітня. У 1945 році останні німецькі загони полишили Фінляндію, на території якої закінчилась Друга світова війна. 28 квітня. У 2014 році в окупованому Донецьку відбувся останній проукраїнський мітинг. 29 квітня. У 1907 році відбулось перше засідання Українського наукового товариства у Києві на чолі з Михайлом Грушевським. 30 квітня. У 1897 році англійський фізик Джозеф Джон Томсон висловив припущення про існування субатомної частинки електрона.